Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді ще одна така велика посилка. Прийшла вона нам із Львову. І Львову, так зараз спробую наблизити, від Степана Михайловича зі Львову. Ціна доставки 80 гривень нам обійшлася. Ось це, власне, аксесуар для збереження монет, срібних монет розміром в пів унції, пів тройської унції. Ну, власне, перейдемо до розпаковки. Оскільки вирішив собі зібрати всю колекцію монет, срібних монет «Східний календар». Україна зараз випускає нейзильберові монети «Срібний календар». А до цього, десь років 5 тому, завершила випуск таких монет тільки в сріблі. 2000, якщо не помиляюсь, рік півня був, чи рік півня, чи ще якийсь один з останніх, яких випускали срібні монети, а потім перейшли на випуск нейзильберових монет, 5-гривневих. Тобто спочатку були срібні 5 гривень, а потім перейшли на, закінчивши срібну серію срібних гривень, перейшли на серію із нейзильбера. Ось. Ну, нейзильбер поки що збираю, там вийшло монет 5, наскільки я пам'ятаю, 5 чи 6 монет, половина там практично з нейзильбера вже вийшла, а от срібні вже давно вийшли, тому вирішив їх всі собі підзбирати. Прикупив собі рік змії спочатку, це який в нас наступає, про нього буде окремий огляд про цю монету на каналі. А далі пізніше буде і наповнення всього цього добра монетами серії «Східний календар». Випадково щось задумався над тим, в чому зберігати всю серію срібних монет, бо в ті планшети, які в мене червоні є, вони туди не підходять. Їх окремо або зберігати треба, отак як вони є в рідних упаковках, але кожну окремо відкривати і так далі, це так. Для продажу воно підходить, але отак, щоб вони всі в зборі були, щоб якось колекцію оформити, то тоді краще думати, який альбом собі прикупити, яку упаковку і так далі. Так, отак у нас. Так, тут більше нічого немає, ніби нічого. Так, все, нам це не потрібно. Перейдемо далі. Так, ось така упаковка. Я так розумію, що це упаковка від Національного банку України. Скоріше за все, що так, бо дуже схоже на оригінальне пакування.
Ось так от люди в свій час купували все в банках, все, що тільки можна собі тільки уявити. Я поки що до того часу в цьому не дуже розбирався, відповідно, таким не займався. Не купував, коли це було в доступі, вільно можна було купувати, не так як зараз все втридорога. Що на онлайні дорого, що в банках-дистриб'юторах дорого. Але якщо колекціонування подобається, то тоді вже мусиш на чомусь економити, щоб собі прикупити таку річ. Не з'їм лишній зайвий раз морозива якогось, а краще прикуплю собі ось таку річ. Да, я такий, я ще той куркуль. Так, можу собі пожаліти купити піци чи шаурми, а на такі речі я гроші не шкодую. Вони мені гріють душу, як то кажуть. Ну, хтось скаже, що це неправильно. Живемо сьогоднішнім днем. Але таке, мені такі речі дуже-дуже подобаються. На це я люблю витрачати гроші, не шкодуючи. Так, ось у нас таке пакування. Це великий такий от набір. Ух ти, яка краса. Дійсно класно. Ось такий ось набірчик. Світло це передається не потерте, отакою збоку, здається, це світло переливається на ньому. Я ось дивлюся збоку поза камерою. Це не потертості, це воно, бачите, якщо так повернути камеру, от воно чисте. Якщо дивитися так, переливається кольорами, як іксом таким. Сюди, сюди і сюди. Так, і тут так само. Вау, класна штука. Так, і ось вам для порівняння рідна коробка і для великих таких. Ну, це Нацбанк випускав, це люди десь дістали собі з Нацбанка і, відповідно, тепер це все купити можна. Коли Нацбанк, ну як дістали, це продавалося все в Нацбанку, на онлайнах і так далі. Люди в свій час це все викупали, тепер його все реалізують, продають. Ну, сам такий, якщо є можливість, купляю собі декілька варіацій і, відповідно, потім зберігаю. Ось цей такий, цю коробочку я буду наповнювати поступово. Національний банк України, ось така краса. Ось для порівняння міні-версія того ж самого. Так, ну поки ось воно Нацбанк, логотип тут і тут.
Нацбанк, Нацбанк. Це міні-версія. Сюди, відповідно, складаються, відразу відходячи від каси, сюди зберігаються всі сертифікати монет оцих срібних. Ось, а вже сюди складається весь набір ось таких срібних монет. У мене тут рік коня. От вона сюди і першою і поїде. Рік коня, так для прикладу покажу, як воно виглядає. О. Ось так ось сідає рік коня. Можна її будь-яку іншу перемістити, звідси витягнути, поставити її десь в центрі. О. Щоб показати, що воно все. Да, класна штука, мені дійсно сподобалося. Ціна, за яку я її купив оцей футляр, його 750 гривень. Це у цього Степана, де я брав зі Львова. Я так дав оголошення в групі, що хочу придбати собі в Вайбері таку штуку. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях під відео, кого цікавить такий футляр, я дам координати людини, де можна придбати таку річ. Да, річ дійсно класна. Виглядає, це поступово буду наповнювати всі оці монети, весь східний календар. Там є деякі екземпляри дорожчі за звичайні, є дешевші. Тому слідкуйте за каналом. Будемо робити огляд всіх півунцієвих монет. Я останні, які брав, це були в банки, вдалося мене в Укргазі рік півня набрати в Одесі. То того півня набрав декілька штук. І тоді їхня ціна була 500-600 гривень всього отаких от монет. 500-600. А ті, хто ще раніше брав, іще дешевше. Ось зараз ціна таких монет півунців 1500, від 1500 і більше. Ціна деяких навіть там до 4 досягає, в залежності від рідкості, ну точніше від тиражу, від якості, бо ці монети часто покриваються темною патиною, ніби як ржавіють. Тому ось такий огляд невеличкий такої краси, яку я отримав від Степана зі Львова. Дуже задоволений такою штукою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступної зустрічі.